Викладачі та студенти кафедри української філології Хмельницького національного університету завітали до Центральної публічної бібліотеки, аби дізнатись про основи медіаграмотності та інформаційної гігієни.
Кожна здорова держава, незаангажована спільнота, яка не має впливів маніпуляційних, не має хижацьких стратегій, повинна дбати про свою медіаосвіту і про свою медіаграмотність.
Захід відбувся у рамках Всесвітнього тижня медіа та інформаційної грамотності, який відзначають вже дванадцятий рік поспіль. Не втрачає актуальності ця тема і сьогодні, адже війна триває і на інформаційному фронті.
З двадцять четвертого лютого ми всі зрозуміли, що питання інформаційної безпеки, медіаграмотності, воно нагальне, тому що зараз наші вороги, вони саме ці засоби і застосовують. Це і пропаганда, і раніше, і до того пропаганда, і маніпуляції, це, це їх зброя.
Навчались основам медіаграмотності за допомогою гри, яку розробили в Академії української преси.
Перш ніж щось робити, підписувати, передавати, перепощувати інформацію, треба прочитати самому. І не купуватися на яскраві заголовки. триста шістдесят п'ять градусів за шкалою медіаграмотністю, так, так називається гра, навчальна гра, яка дає нам можливість навчитися аналізувати інформацію і виховувати в собі критичне мислення. В цій грі кожен має свою роль, але основна роль – це всі ігроки, вони журналісти. І в кожного з них є своє джерело інформації. Мають виявити, де були маніпуляції, де були фейки в певній історії, і виявити все ж таки, як, як подія відбувалася, створити таке повідомлення, правдиве повідомлення вже в фіналі цієї гри.
Таким чином, учасники заходу виокремили для себе правила, які допоможуть критично осмислювати інформацію та не губитись серед інформаційного шуму.
Насамперед необхідно з'ясовувати, на кого скерована ця інформація і які першоджерела, наскільки офіційні джерела цієї інформації, яка мета тієї чи іншої медіа інформації, повідомлення. Необхідно також задумуватися, кому вигідна та чи інша фейкова інформація, для кого це створено, з якою метою, як хтось хоче формувати суспільну думку.
Перевіряти, чи в достатньо кількості цієї інформації, чи багато вона пропущена.
Тематичні заходи до тижня медіа та інформаційної грамотності відбуваються і в інших бібліотеках громади. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.